А цією стрічкою також відкриють Каннський кінофестиваль. Уже 66-й міжнародний кінофорум розстелив червоний хідник для зіркових гостей з усього світу. За кіношним ажіотажем на узбережжі Середземного моря стежить наша інша особлива кореспондентка Наталка Пісня. Вона на прямому зв'язку зі студією. Наталю, я бачу, що сонячно і красиво зараз поруч і навколо тебе. Скажи, будь ласка, кого з зірок світового масштабу чекають на червоному хіднику у Каннах?
Привіт, Соломія. До урочистого відкриття 66-го кінофестивалю залишаються лічені години. І набережна Круазет, всі вулиці поруч із нею наповнені натовпом із туристів, журналістів, операторів і просто цікавих. І журі міжнародного каннського фестивалю уже тут, на Лазуровому узбережжі, першим до журналістів вийшов Тобі Магуайр. Він прийшов у костюмі трійці, дуже схожий на свого героя зі стрічки «Великий Гетсбі», яка сьогодні відкриває міжнародний каннський фестиваль. Слідом за ним вийшла виконавиця головної жіночої ролі. Вона прийшла у чорному топі та чорних брюках від Прада. І нарешті до журналістів вийшов Леонардо Ді Капріо. Засмаглий, у темному костюмі, світлій сорочці. Він відчайдушно намагається відростити бороду, щоб виглядати старшим. Але от те місце, де він точно подорослішав, так це стрічка «Великий Гетсбі». Ми сьогодні зранку ходили на прем'єрний показ для журналістів, і я з упевненістю можу сказати, що стрічка стане законодавцем мод цього сезону. Для жінок це будуть сукні з V-образним вирізом, із пишними хутрами, блискітки. Словом, все, що нагадує про визначення красиве життя. Для чоловіків це будуть костюми трійки у поєднанні із білими капелюхами. Я недаремно кажу про моду на 20-ті роки, бо більшість найвідоміших, найрозкішніших брендів сучасності, а це і Прада, і Шанель, і Дольче Габбана, і навіть Луї Вітон, всі вони долучилися до створення костюмів у стилі 20-х років для стрічки «Великий Гетсбі». Більше того, стали свого роду співавторами фільмів. «Великий Гетсбі» поза конкурсною програмою Каннського фестивалю, але тільки не для вітрин каннських магазинів, бо всі вони віддали там свої місця для того, щоб розмістити одяг у стилі 20-х років. Великий натовп і велика тиснява з приводу Великого Гетсбі і на червоному килимі. Щойно тут завершилася остання репетиція відкриття Каннського фестивалю. Більше 20 людей тут танцювали па фокстроту. На фоні такої тисняви і ажіотажу з приводу фільму «Відкриття» перший вихід до преси журі Каннського фестивалю пройшов дуже спокійно. Ніколь Кідман прийшла у чорній сукні до коліна, приталені, і тільки зблизька ми помітили, наскільки глибокий виріз її декольте. Стівен Спілберг з'явився перед журналістом у сірому костюмі і сірому пуловері, який він, вочевидь, одяг ще зранку, коли в Каннах падав сильний дощ, бо зараз у Каннах доволі сонячно.
І насамкінець, цьогоріч у Каннах з'явиться стрічка, українська стрічка. Це буде фільм режисера Єви Найман «Дім із башточками», виробництво 1+1 Продакшн. Нагадаю, що минулого року він отримав гран-прі міжнародного таллінського кінофестивалю, а також отримав приз у конкурсі від сходу до заходу на фестивалі у Карлових Варах. Студія.
Дякую, Наталю. Це була Наталка Пісня, котра розповідала про останні приготування до відкриття Каннського кінофестивалю.